Так що, всім привіт, любі друзі. Це таке прощальне відео з Кенії. Вже завтра в 5 ранку ми виїжджаємо і летимо в Польщу. Сьогодні я ще не робив своє останнє тренування, вирішив залишити його на вечір, насолодитись вже, все зробити, що повинен зробити. Трошки хочу поговорити з вами взагалі, що таке Кенія, що вона для мене означає. Трошки розкажу, типу, про ціни, про все таке. Давайте почнемо з цифр, напевно. Прилетіти сюди з Європи по-хорошому, якщо брати там заздалегідь квитки, то, в принципі, це 460-480 євро на людину. Це у вас буде дві валізи по 23 кілограми і ручна поклажа ви можете взяти. А потім, коли ви прилетите в Найробі, у вас буде дві опції. Ви зможете купити теж заздалегідь бажано квитки на літак Найробі, Елдорет. Це буде коштувати з таким же багажем 75 євро. Або ж ви можете поїхати трансфером, це буде коштувати 150-200 євро, в залежності, як ви знайдете. Бо я знаю, що за 150 люди доїжджали на маршрутці, ну, типу, без людей, тільки ті, хто з вами, типу, якщо у вас там супер багато речей, то, ну, звичайно, це буде теж нормально, але довго. Тобто 8 годин ви будете там 450 кілометрів, але ви будете їхати довго. Але якщо їхати будете в день, то зможете побачити Кенію, тому що ви будете їхати через цю Кенію. Ми отак і їхали вперше. Бачили дуже багато цікавого. Типу, коли ви прилетите вже в Елдорет, Елдорет знаходиться від Ітену 45-50 кілометрів десь, то вам доведеться вже брати трансфер, і нормальна ціна персонального трансферу таксі з Елдорету до Ітену це 3000 шилінгів або 3,5 тисячі шилінгів. От якщо більше, це вже, ну, вас конкретно обманюють. Тобто це саме за трансфер з Елдорету до Ітену. Взагалі хочеться кожному, напевно, порекомендувати це бронювати на, якщо ви не знаєте, що тут забронювати, це бронювати щось по типу Лорни або там Свісайду, щоб комфортно розміститись на декілька днів і вже шукати тут житло. Про ціни так же, як і у всіх країнах, в залежності від ваших запитів. Ми перші апартаменти знімали на Airbnb, і за 6 місяців там середня ціна виходила 220 євро, але саме за січень 320, тому що сезон.
Але там були таргани, і ми звідти переїхали. Потім знайшли локацію, називається JC Guest House. Це колишня ультрамарафонка, в Nike на контракті бігала. В них є гестхауси, типу, як комплекс такий всередині, там красива, гарна територія, ну і номери. Є їхній будинок, там, де є тренажерний зал і сауна, яку вони вже збудували. Спочатку ми платили 300 євро, там у нас не було де готувати, тільки така, як міні-кухня, але то не кухня, просто там раковина, типу, і стіл, все. А так всі комфортні умови, гаряча вода, гарна, в принципі, туалет, все нове, велике ліжко. Потім ми вже домовились на 250, коли сезон трошки спав. 250 євро – це за двох. Є різні варіанти за 250, за 220 ви ще можете зняти цілий будинок, він буде не супер новий, такий десь як у бабусі, типу, але він буде коштувати 200-220, ось так от, євро. Тобто, ну, на різні ціни, от середня ціна, типу, нормально комфортних умов на двох це десь 250 євро. Якщо ви хочете з харчуванням, як от у Лорна, наприклад, трьохразове харчування, де я зараз сиджу, це буде коштувати десь 35 євро на людину. Це буде все, але тут буде і тренажерний зал у вас. Якщо ви хочете прям приїхати на збори і взагалі, типу, ну, не паритися, то це, звичайно, треба або свій сайт швейцарці, або Лорна, або є щось качей тут. Там у вас буде там за 35-40 євро на добу трьохразове харчування, безкоштовний тренажерний зал, безкоштовний басейн, як у Лорни є, і ще у Лорни є доступ на стадіон. На стадіон, який саме в Ітені знаходиться. Тому що інший стадіон, який тут є, це Камаріні, але там ґрунтове покриття, якщо йде дощ, там неможливо бігати. І є Кіпчоге. До Кіпчоге треба їхати, в Елдорет це 40 кілометрів на цій мататі, 100 шилінгів, якщо що коштує дорога, щоб ви теж не платили супер багато. Швидесенько там по фруктам теж манго, авокадо це 20 шилінгів одна штука, арбуз, кавун 200 шилінгів коштує, вода 5 літрів 200 шилінгів коштує, щоб ви знали ціни, щоб вас там не дурили, якщо що. Ну це таке із основного, напевно, що тут є. В принципі, ви приїдете, все одно там десь надурять, і ви по ходу вже будете розуміти, що взагалі і як. Саме в Ітені є магазини, є Oryx заправка, там є ресторанчик, типу, ну, кафешка, де можна поїсти, і кафешки, ресторанчики, де можна поснідати, наприклад, омлетом з чаєм кенійським і що там з панкейком або з чапаті, ну, це типу млинець. Можна на людину поснідати там на євро 20, на євро 30, і ще й з салатом. І повечеряти з м'ясом можна, типу, на 3 євро на людину. Це буде так, ну, не преміум клас, але, ну, такі ціни, це дійсно правда. Тобто кафешки, я думаю, що тут нема чого розповідати, насправді, просто що на двох людей на місяць, не харчуючись вдома, ну, тільки фруктами, повністю от, ну, ходити по кафешкам, колись там в дорогу, по кенійським міркам, колись в дешево, ну, здебільшого в дешево, на двох це от 1100, 1000 євро з усім. З інтернетом, з орендою, з транспортом, коротше, от З усім це на двох 1000-1100 євро, це взагалі супер-супер з головою вистачить. Спокійно також можна на 800, на 900, типу, на двох людей жити і ні в чому собі не відмовляти по кенійським міркам. Звичайно, якщо їздити в Елдорет, там в торговий центр Рупамол є, там все є, в принципі, як і у Європі, але ну, там, звичайно, що дорого. Типу, ціни там на ковбасу, наприклад, або ну, на щось такого формату, ну, так же, як і в Європі. Тому, звичайно, ми таке не купляли, тому що у нас просто навіть немає холодильнику. Ми виключно кенійськими мірками харчувалися там в дешевих кафешках, як і вони харчуються. Фрукти на базарі купляли, там авокадо, манго, ананас, кавуни, все їли вдома. Типу, ми ну, не найдешевше жили тут, як можливо, але і точно не найдорожче. Ми жили нижче середнього, тому що ну, багато в чому собі відмовляли, і тільки там з компаніями, друзям ходили і вечеряли в якихось там ну, дорогих кафешках, як от ця, де тебе винесуть красиво на тарільці. Це теж не буде там супер-супер смачно, але так буде. На трошки про тренування, типу, розповім, скільки як набігали. Хочеться сказати, що до Кенії ми багато працювали в Нідерландах, і мій останній місяць в Нідерландах був, щоб ви розуміли, 44 кілометри. 44 кілометри я набігав за місяць. Тобто за останні 3 місяці перед від'їздом я пробіг десь 250-270 кілометрів за 3 місяці. Тому в Кенії, ми приїхали в Кенію 1 січня, але на пробіжку я вийшов аж 13-го, тобто через 2 тижні я вийшов на першу пробіжку. Перший місяць в мене був день бігу, день ходьби, тож за перший місяць я набігав 208 кілометрів всього. Да, перший місяць він був такий вкаточний, можна сказати, ще такі проблеми. Ми заїхали ну, в дуже погані умови, там, де були багато дуже тарганів, ну, десь 20 я вбивав тільки за день. Вночі їх просто було супер багато, спиш на цій москітній сітці, і зверху тебе просто таргани. Ну, це жахливо. Так не усюди, але таргани тут є. Пощастило, що на другій локації в нас їх не було. Тож перший місяць 208 кілометрів, другий місяць 324 кілометри, і от останній місяць, березень, 423 кілометри, що є моїм рекордом, напевно, тому що я колись в Харкові ще не було тренера, бігав там ультрамарафони, марафони по 40 кілометрів в день, я то не рахую, коли я вже так відповідально почав тренуватися з тренером, то це, напевно, рекорд. Загалом за 3 місяці 984 кілометри було набігано, 87 годин це в часі і 10 тисяч метрів набору. Уявляєте, 10 тисяч метрів. Тобто я приїхав з Нідерландів, де взагалі отак от рівно, ну, Нідерланди знаходяться навіть нижче рівня моря, і тут 10 тисяч. Спочатку, звичайно, тут є траса така, де багато гірок, я бігаю там звичайні кроси, декілька робіт робив, і ну, спочатку було дуже важко там бігати, але ну, зараз останній місяць взагалі типу, не відчуваю, це класно відчувати цей так би мовити, прогрес. Так, це небагато, але 984 кілометри за 3 місяці, але ж я ж кажу, треба усвідомлювати, що всього там 300 було набігано за останні 3 місяці в Нідерландах, тож не можна такий скачок робити і зразу багато бігати. Звичайно, був тренажерний зал, кожен тиждень були вправи, спеціальні бігові вправи, різні укріплюючі, десь, ну, я думаю, теж багато годин проведено саме вправами. Десь, ну, 2 години на тиждень або 3 години навіть були проведені різними вправами, там, відновлюючими або силовими, або технічними якимось. 2 рази ходив на масаж, кенійський масаж — це теж таке досить незрозуміла для мене штука, тому що вони думають, що чим сильніше вони прожмуть тебе, тим краще. Ну, дуже часто дуже боляче. Тут, щоб знайти прям спеціаліста, в нього дуже великі черги. І декілька разів ще лежав в лімфодренажних штанах і два рази ходив в сауну. До речі, тут є сауна і кріосауна така холодна. Ти стаєш туди там 7-9 градусів. І це коштує там 9 баксів саме в совокупності. За часом вони взагалі не слідкують, просто приходиш собі і сидиш там в сауні і в кріосауні. Це, ну, дуже прикольно, я вважаю, що ціна, ну, вона виправдана. По самим тренуванням почав я вкатуватись вже в лютому. І перше моє таке, понятно, що я до цього бігав там багато фартлеків, горочку по 150, по 200 метрів забігання, я теж зробив десь, ну, десь 6, можливо, тренувань таких в мене. Але перша робота це була от по гіркам, 6 по 1000 я робив, дуже повільно вкатувався, ні, це я робив на Камаріні, по 4:20, 3:40 взагалі. Я почав це все бігати, не треба враховувати, що знаходячись на такій висоті, треба 10 або навіть 15 секунд, можливо, скидувати, якби ти бігав би на рівнині. Ну, так багато хто казав мені, я так відчуваю теж. Друга робота вже була 3 рази по 2 кілометри, це вже по гіркам, там набігав там за щось 8 кілометрів, набігав там 160 метрів набору. По 4, по 3,45 робив ці двійки, було важкувато. Так, наступна робота в мене була вже 3 рази по 3 кілометри. Я вже бігав по іншій трасі, вже трошки швидше, 3,45, 3,40 у мене виходило. З кожним разом кожна робота була легше, легше і легше. Була ще у мене 15 кілометрів. 15 кілометрів я біг, і в цих 15 кілометрах була посередині темпова п'ятірка за 18:20, теж біг по гіркам, дуже сильно наївся, але, ну, потім я зрозумів, що це зробило мене сильніше. На стадіоні робив 12 по 400, там по 76, по 73 секунди, доволі жваво так. На Кіпчогі Стадіум робив цю роботу.
Ще була в мене робота трійка, два рази по двійці, два рази по 1000 і 5 по 400 метрів. Теж там робив 3:45, 3:30 виходили в мене кілометри. Така довга робота, монотонна була, але вже відчував себе, ну, дуже гарно. Була темпова шістка по 3:40, може навіть по 3:35, теж на стадіоні біг. Пам'ятаю, тоді відзняв Колю Нижника і відразу відбіг цю темпову шістку. І вже там в кінці, в цьому місяці робив 10 по 1000, 10 по 1000 робив 3:37, 3:14, тобто так от починав і закінчував повільний кілометр 3:37 і найшвидший 3:14. Було, ну так, досить нелегко, але, типу, не було такого, що я там, блін, не можу вже більше робити. Просто таке робоче тренування. І останнє я робив це 2 рази по 3 кілометри і 2 рази по 2 кілометри. В шалений просто вітер. Є така траса Мойбен, там нема гірок, ну, відносно нема. Але там поле, типу, здебільшого, і дуже вітряно, дуже вітряно. Навіть з Нідерландом цей вітер тоді не міг зрівнятися. Я там біг і, помню, впирався по 3:37, по 3:35 дуже сильно. Перша трійка, думав, реально вже далі не зможу. Але, ну, типу, зробив там через ходьбу, насправді, через 2 хвилини, ну, куча думок, куча людей, хто по-різному думає. Я знаю суперпрофіків, які роблять через ходьбу, типу, інтервали, і знаю, які трусять. І тому я вважаю, що по моєму тому стану я не мав, ну, не бачив сенсу трусити там по 7 хвилин і вмирати. Я просто зупинився, походив, відновився і знову зробив це прискорення. Типу, не став себе супермучити. І по лонгранам в мене були 3 швидкі двадцятки. Перша двадцятка була з Вікою Калюжною по 3:15 я відбігав, там щось на пульсі взагалі там 153, 155 в середньому, що для мене дуже гарно. Другу вже я з Колею і Олею Нижником відбіг по 4:05, там зі швидким фінішем теж по такому ж теж пульсу в мене плюс-мінус був. І остання з Софією Яремчук, от декілька днів тому в мене була по 3:56 двадцятка, взагалі супер гарно зайшла, але я там трошки попив енергетиків, десь ще поїв щось не те, і в мене шлунок, ну, якби в мене діарея була, і шлунок мене підводив, що я там зупинявся в туалет, але по самому стану взагалі тупо не відчував. Якщо минула двадцятка там з 17-го кілометру я прям почав працювати, то от це остання двадцятка по 3:56 взагалі, ну easy зайшла, просто easy. Там і по бігу видно, що не дуже сильно напрягався, тому мене це радує, якщо дійсно 10-15 секунд, ну, скидувати на рівнині, то це, ну, гарні цифри, по яким я ніколи не бігав. Тож приблизно отак от зайшла Кенія.
Вдень намагалися спати багато, але також ми наразі випустили вже 10 відео на YouTube, при тому, що ми почали знімати, ну, 10 відео за 3 місяці, хоча знято їх 15. Тобто 15 відео знято за 3 місяці. Я думаю, що це гарний показник. YouTube взагалі зараз відіграє велику роль, в принципі, в подальшому нашому існуванні біговому. Все, в принципі, вийшло так, як і планували. Звичайно, там мої там самі кращі сподівання були трошки краще, але, ну, я точно такого не очікував, таких переглядів, що зараз на кожному відео 1000 плюс переглядів. Людям подобається, люди підписуються, це дуже гарно, і ми будемо продовжувати це робити. Від вас, звичайно, дуже важливо бачити цей коментар, вашу підтримку, розповсюдження, тому що багато, я сам казав, і багато людей казали про те, що, знаєте, типу, нема на українському Ютубі що дивитися. Але ми ж самі в цьому винні. По-перше, ніхто, ну, мало людей щось створюють, а ще менше людей діляться з цим, якщо їм навіть сподобалось. Якщо у вас там мало підписників і думаєте, та кому я там буду робити цей репост, повірте, це зовсім не так. Ну, це потрібно, потрібна підтримка. І саме головне, от що хотів сказати, це в інших людей, яких я просто не знаю. Ну, і відчувається багато підтримки, а от від якихось близького кола або оточуючих, або якихось людей, які були колись в мене, в моєму оточенні, взагалі нічого немає. Тому, розуміючи ситуацію взагалі в Україні, всі складності, понятно, що можна на це зробити ставку, що да, всім зараз, типу, супер важко психологічно, але, ну, такі справи. Guys, що, ось такий монолог, в принципі. Можливо, він не про що, можливо, він про щось, тому кожен завжди для себе щось може взяти. Всіх вас обіймаю дуже сильно, завдячую вам за вашу підтримку, і ви не забувайте теж ставити вподобайку і писати коментар. І ще раз скажу, що відкрит до усіляких, як то кажуть, пропозицій. Це дуже важливо. Все, давайте. Коротше, ще таке невеличке включення, guys. Трошки я відійшов, нема людей, не стісняюсь. Я хотів просто сказати, що, блядь, ахуєнно, дуже ахуєнно жити, мріяти, ви знаєте. Ну от хто мене знає, я винашував цю мрію, от уявіть, я почав бігати в 22 роки, зараз мені 28. Я працював кальянчиком, там розкурював по 60-80 кальянів в день, мені дійсно це подобалося, я бігав марафони, ультрамарафони, коротше, просто хірячив, ну, як попало. Потім почав тренуватися з тренером, побачив цю Кенію, думав, ну все, Кенія це точно, ну, будинок чемпіонів, вся фігня, я тоді потраплю. Просто переїхав у 20-му році в Будапешт, працював, коротше, на заводі там, працював, потім збирав полуницю і працював на Макдональдсі в Нідерландах. От ми зустрілися з Лізою, вона теж дуже сильно полюбила біг, поставила собі там зовсім інші цілі.
І удвох ми змогли це зробити, наважитись на це. І знаєте, коли, ну, дійсно тобі пишуть люди, які там 5 років назад ти казав, що ти там поїдеш в Кенію, будеш тренуватися. Там, знаєте, хто дивився Наруто, як він завжди казав, що я стану Хокаге, отак от я завжди казав, що поїду в Кенію. І от зараз ми вже їдемо з цієї Кенії. Знаєте, типу, от в моменті ти цього не відчуваєш, тому що ти до цього дуже довго йшов. Але насправді, якщо так подумати, то, блядь, це просто, ну, я втілив свою просто мрію в реальність, розумієте? Ну, мені так, нема бабок, взагалі нема бабок, щоб ви розуміли, взагалі нема бабок. Ну, типу, от на місяць там є гроші. Але це <clears throat> от настільки мене не переймає, мене це переймає тільки, що є така думка, що, бля, я вже повинен бути там, ну, мільйонером якийсь, або там всіх забезпечувати, допомагати там своїм батькам, там Лізу повністю забезпечувати. Я дуже це хочу, але я от не можу допетрати поки, як це зробити, як до цього прийти, розумієте? Але я дивлюся за цим прогресом, за каналом, типу, що люди пишуть. Ну, я не міг такого уявити, вірніше, я міг тільки візуалізувати це, я міг про це мріяти, а зараз це наяву, розумієте? Просто тому, що я почав рухатися. А за 4 роки, яких друзів я собі на заводі або там в Макдональдсі, яких я друзів собі знайшов? Ну, таких же, як і я, у кого немає ні будинку, там, ні грошей, типу, на, ну, щоб жити без роботи, розумієте? І це неправильно, це дійсно, ну, неправильне оточення. Ну, я не кажу, що всі погані люди, я там дуже люблю всіх, з ким я познайомився і досі спілкуюся, але, блін, треба думати своєю головою, не боятися і саме головне, не дивитися ці соціальні мережі, особливо TikTok, успішний успіх, і там я мало чого встиг, сидіти вдома, типу, і кусати лікті там або ногті, що ти якийсь неудачник. Треба, ну, пишатися своїми діями. Я їми дійсно пишаюсь. Я взагалі, що хочу сказати, що дуже там така нелегка людина, я, типу, не скажу, що я там якийсь добрий, я, типу, ну, такий помотаний життям. І хочу тут в цьому відосі, я просто відійшов від Лізи і подякувати їй взагалі, що вона мене <laughs> терпить. Ну, я не скажу, що я там погано до неї відношуся, але просто я злий здебільшого. Не дуже багато там уділяю, можливо, їй часу, і мені за це дуже соромно, тому, Liza, ти зараз це бачиш. Дякую тобі за наш шлях. Ти, безумовно, відіграла дуже велику роль у цьому шляху. Я пишаю, що ти така сильна, все це проходиш, насправді, стільки якихось хірових робіт. Liza теж бігала, збирала полуницю, я її, якби, точно її не такого життя я хотів би їй, звичайно, але ми все разом проходимо, і хочу сказати, що, ну, дуже ціную цю людину. Тому, друзі, мрійте, насправді, мрійте, йдіть до своїх цілей. Хто мене особисто знає, guys, ну, от підтвердіть в коментарях, що, ну, який шлях я пройшов, щоб опинитися тут, і навіть якщо фінансово не вийшло, ну, реалізувати все так, як я Планував і мріяв, нічого страшного. Ютубчик запущений, відосів багато, якісні відоси, форму ми зараз розбігаємо, перевіримо. Тобто все йде по плану, ну а робота, ну нічого страшного, повернемось на роботу, будемо працювати, будемо знімати вже шлях свій на роботі, можливо, сяду на байк, буду доставщиком Глово в Польщі. Я не знаю, як повернеться життя, але точно хочу сказати, що приділяти багато часу на те, щоб просто забезпечити собі оренду житла, там їжу і якісь шмотки, це точно, ну, не те життя, яким треба жити. Це моя особиста думка, і нехай я скитаюсь по світу, не маю свого дому, не маю стабільності, але я йду до своєї мети, і саме головне, що те, що я кажу, що я зроблю і те, що я хочу зробити, те і воплощається, пробачте, не знаю, як слово буде, в реальність. Хоч не зразу, не відразу, але це стає реальністю. Тож, guys, ще раз, підтримочка від вас дуже важлива. Лайк, вподобайка, підтримочка там по різним реквізитам. Взагалі вам обійму вас дуже сильно і пишіть «Хочу тиждень з Лізою», і він буде. Все, повертаємось до нашого збору з Кенії. Всім бажаю успіху і взагалі сил, натхнення пройти цей шлях, особливо ті, хто в Україні. Підтримуємо одне одного, але без крінжатини. Давайте наберемося.